Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, та за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, злади військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія, з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Болящого Ярослава, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Миколу, Ірину, Андрія, Олену, Миколу, Марію, Олега, Олексія, Артема, Степана, Михайла, Леонтину, рабів Божих, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Надію, Марину, Тетяну, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріяну, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, Ореста, Любу, Лесю, Славу, рабів Божих, Ларису, Ярославу, Ольгу, Павла, Олину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, воїна Віктора, воїна Володимира, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Марію, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Оксану, Дарину, Любов, Олександра, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Оляну з родиною, Ірину з родиною, Оксану з родиною, <clears throat> Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, Андрія, Ольгу, Романа, Олександра, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Оксану, Ярослава, Романа, Назара, з родиною Данила, рабів Божих Олену, Аллу, Марію, Наталію, Дмитра, Катерину, Младенця Михайла, з родиною рабів Божих Ганну, Олега, Оксану, Ірину, Марію, Галину, Марію, Оксану, рабів Божих Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Марію, Ольгу, Богдана, Ірину, Христину, Романа, Віктора, Анастасію, Миколу, Ольгу, рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Марту, Марію, Людмилу, <clears throat> Михайла, Івана, Олену, Любу, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Дмитра, Наталію, Віталія, Ілію, Миколу, Надію, Марію, Софію, Віру, рабу Божу Ольгу, рабів Божих Лідію, Людмилу, Юлію, рабу Божу Вероніку, рабів Божих Любов, Людмилу, Ігоря, Анну, Назарія, рабу Божу подорожуючу Олену, рабів Божих Ольгу, Ангеліну, Амалію, Мар'яна, рабів Божих Катерину, Ясміну, Надію, Галину, Стефанію, Світлану, Тетяну і рабів Божих, Романа, Віталія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Марту, Надію, Марію, Вікторію, Назара, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабу Божу, болящу Ірину, рабів Божих, отця Степана, Романа, Лесю, Юлію, Віталія, Катерину, Ярослава, Катерину, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Наталію, Юлію, Володимира, Андрія, Кирила, Богдана, Михайла, Степана, Ірину, Ірину, Андрія, Олену, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Дениса, Вікторію, Ігоря, Ірину, Костянтина, Наталію, Анатолія, Тетяну, Зоряну, Олену, Валерія, Юлю, Андрія, рабів Божих Івана, Галину, Юрія, рабів Божих Тетяну, Юрія, Анну, Марію, Сергія, рабів Божих Андрія, Дмитра, Віктора, Аліну, Михайла, Світлану, Олену, Світлану, Тетяну, Олену, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Сергія з родиною, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабу Божу Аллу, рабів Божих Василя, Петра, Галину, Тараса, Марію, Ганну, Леона, Северина, Галину, рабів Божих Тетяну, Назара, Вікторію, Андрія, Романа, Богдана, Ярослава, Наталію, Дарію, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Уляну, Миколу, Івана, Лесю, рабів Божих Михайла, Марію з родиною, Юрія, Галину з родиною, рабів Божих Дмитра, Ростислава, Марію, Миколу, Андрія, рабів Божих воїна Андрія, Надію, Марину, Марію, Олену, Назара, Маркіяна, Людмилу, Любов, Оксану, Тараса, Івана, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Костянтина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Андрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симеона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодор, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, воїнів Олександра, Богдана, Івана, <clears throat> Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Рустема, Валерія, Сергія, рабів Божих воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, раба Божого воїна Володимира, рабів Божих <clears throat> Марту, Надію, Руслану, Оксану, Наталію, Світлану, Галину, Світлану, Наталію, Галину, Олену, Анжелу, рабів Божих Володимира, Лілію, Зою, Олену, Любов, Ольгу, рабів Божих отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Руслана, воїна Вячеслава, воїна Тараса, Віталія, рабів Божих, болящу Аллу, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію з родиною, Богдана, Володимира, Романа, Олега, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, воїна Остапа, воїна Тетяну, рабу Божу болящу Тетяну, рабів Божих, Богдана, Володимира, Любов, Мирослава, рабів Божих, Надію, Наталію, Анну, болящу Любов, Віктора, Константина, Володимира, Христину, Олександра, Софію, Михайла, Олега, рабів Божих, Анну, Петра, Віру, Вікторію, Левка, Юстину, Євгена, болящу, Крістіну, Івету, Любов, рабів Божих, Ірину, Євгенія, рабів Божих, воїна Ігоря, воїна Віталія, воїна Миколая, воїна Михайла, Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Болящу Галину, Клавдію, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Ольгу, Ольгу, рабів Божих, Володимира, болящого, рабів Божих Івана, Вадима, Василя, Василя, Петра, Мар'яна, Степана, болящого Степана, Стефу, Любу, Ірину, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Злату, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, болящу Анну, болящого Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Романа з родиною, Романа, Любов, Галину, Тимофія, Людмилу, рабів Божих, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Роксану з родиною, Лілію з родиною, Михайла з родиною, Павла з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї й добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Бо Ти милостивий чоловіколюбний, бо єси, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.